Все відправляємо. Гідромотор дев'яносто М сто, е, насос дев'яносто Р сто тридцять, редуктор. І тут в кульочку пластичний клапан, сальник, ущільнююче колечко, е, насос-редуктор, е, мотор К П П і два високого тиску гідромотор. Е, Встреч не замотую, бережемо навколишнє середовище. Нічого з ним не буде, якщо навіть припаде пилю. Згодні зі мною. А це замотав, тому що перевірка була на стенді. Отвори позакривали е- і гарно замотали щільненько, щоб не натікало масло. Ну, бачите, він стояв, лежало це все е- добу, навіть більше, масла ніде немає, тому все сухо. Ну все, надіюсь, власник буде задоволений виконаною нами роботою. роботою. Всього найкращого. Дякую за увагу. Чесно кажучи, оцього вала може було не ставити. І якраз би. А ні, все одно не вистачило, все одно треба було три борта ставити. Ну, коротше, е- коли два борта, було б там на пару гривень дешевше, на пару гривень. А так як три борта, то трішки дорожче. Але якби убрати один борт, то тоді цей вал буде виглядати. І нова пошта не пропустила б з техніки безпеки. Ну нічого, годиться, так не виглядає. Отак, отак це все діло поїде додому.